Розпочнемо, звісно, із Єрмака, оскільки він є топ сьогодні всіх світових ЗМІ без перебільшення. Він сказав виданню Financial Times про те, що у нього немає жодного негативу через втрату посади керівника Офісу президента. Але з огляду на попередні коментарі, ну не зовсім так виглядає. Він також висловив сподівання, що українська сторона на перемовинах зі США зможе погодити кілька складних моментів щодо мирного плану і заявив, що буде продовжувати вважати Зеленського своїм другом після відставки. Він був, каже, моїм другом до цієї роботи, і я вважатиму його таким і після неї. І також підтвердив, що 29 листопада сьогодні мав летіти до Сполучених Штатів Америки на переговори з представниками адміністрації Трампа, саме для того, щоб врегулювати остаточний варіант мирного плану, але не полетів. І каже, що саме він відповідальний за доопрацювання першого мирного плану з 29 пунктів, у якому були пункти невигідні Україні. І він, мовляв, домігся того, щоб цих пунктів там не було. Ну, направду, так воно і виглядає, але це ще не кінець історії. І каже, делегації під моїм керівництвом у Женеві разом з нашими американськими партнерами вдалося домогтися того, щоб документ із 28 пунктів більше не існував. І додав, що залишилося кілька складних пунктів, які потрібно узгодити. В будь-якому разі, каже, президент попри тиск не підпише і не схвалить нічого, що суперечить інтересам України. І також сьогодні про Єрмака пише, як я вам сказав, друзі, практично вся західна преса. Я хотів би вам навести дуже короткий коментар у виданні The Economist. Вони пишуть, що Єрмак, який опинився в центрі корупційного скандалу, так, вони пов'язують Єрмака з корупційним скандалом, друзі. Західна преса вся без винятку пов'язує уже колишнього керівника Офісу президента України із корупцією в Україні. Був у нестямі, пише The Economist, коли дізнався про своє звільнення. Відставки Єрмака вимагали високопоставлені чиновники, які саме вони не пишуть, але вимагали і в Україні, і на Заході. Зеленський спочатку ігнорував критику на його адресу, тобто на адресу Єрмака, але згодом ухвалив відповідне рішення, яке стало несподіваним для Єрмака. Звільнення ж голови Офісу президента України, пише The Economist, може поставити під сумнів позиції та репутацію Зеленського. Адже, кажуть, вплив Єрмака багато в чому походив із його авторитету, що похитнувся через корупційний скандал і зростання невизначеності в напрямку країни. І саме про це сьогодні Зеленський говорив із Шмигалем. Я про це ще згадаю, але також The Economist пише про те, що Єрмаку вдалося зібрати величезну купу ворогів разом проти себе.
Ну і щодо нарад, які сьогодні проводив президент України в Офісі президента України, він зустрівся із керівником ГУР Будановим. Під час цієї зустрічі вони визначили деякі акценти, які важливі в процесі перемовин. Делегацію України на переговорах зі США очолить Рустем Умеров, є відповідний же указ про склад переговорної групи, а Кирило Буданов також входить до складу цієї делегації, може брати участь у тих чи інших переговорах, але конкретно, як пишуть окремі телеграм-канали, то ключова роль у переговорах буде належати саме йому, а не Умерову. Я, відверто кажучи, дуже сумніваюся, тому що Умеров був креатурою Єрмака, який, як на мене, залишатиме вплив на Зеленського і взагалі на всю політику в Україні. Також Зеленський зустрівся з міністром оборони Шмигалем і заявив, що настав час змінити план оборони України. Ну да, пройшло 4 роки широкомасштабного вторгнення, і ми лише нині міняємо плани. І, за словами Зеленського, вони домовились із Шмигалем, що той підготує детальні пропозиції для змін, представить їх Кабміну на затвердження. Ну і далі, я так думаю, цей документ стане надбанням суспільства. Також Зеленський зустрівся із Федоровим, говорили про цифровізацію усіх процесів. Тобто три було ключові зустрічі сьогодні, як повідомляє сам президент, із Шмигалем, Федоровим та Будановим. Питання нібито обговорювали різні, я не виключаю, що вони обговорювали і кадрові питання, можливо, хтось із них буде наступником Єрмака. Виключаю відразу я особисто з цього списку Буданова. Ну а от на рахунок Шмигаля і Федорова швидше схиляється до кандидатури Шмигаля, хоча багато хто називає і Свириденко.
Відставка Андрія Єрмака, голови Офісу президента, і видання Financial Times дописувало те, що, на їх думку, відставка Єрмака зараз послаблює позиції Зеленського на тлі тиску зі сторони США та потреби України у провадженні допомоги від партнерів. Financial Times присвятило шпальту свого друкованого видання відставці Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента та послаблення позиції Володимира Зеленського у зв'язку з цим, як пише Financial Times, українські та західні посадовці іноді порівнювали Єрмака з віце-президентом, навіть кажучи, що він поводиться як глава держави, розробляючи мирні плани, керуючи дипломатією, особисто підбираючи так посадовців Кабінету міністрів та приймаючи військові рішення. І видання зазначає, що відхід найближчого довіреного оточення Зеленського, ймовірно, ще більше послабить лідера українців Україна в ключовий момент, оскільки він прагне запевнити західних партнерів, що викорінює корупцію, водночас наполягаючи на військовій допомозі. Крім того, відставка Єрмака, ймовірно, матиме вплив на перемовини з США, адже саме керівник так Офісу президента був головою української делегації, яка відправилася у Сполучені Штати для обговорення мирного плану, підсумовує видання Financial Times. Ну, знову ж таки, це їхня думка, думка їхніх журналістів. І, до речі, досить цікаво було б Так, заслухати і вашу думку, шановні глядачі, безпосередньо можете дописати у коментарях, знову ж таки, про те, як ви вважаєте, чи було це вірним рішенням, чи не було, знову ж таки, зі своєї сторони. А далі також ще пропоную вам заслухати таку невеликий фрагмент відео з вечірнього зведення Володимира Зеленського про те, що він говорить, вже є кандидатура на міністра юстиції, потрібно чітке бачення по Міненерго, тож які ще заяви робив президент нашої держави з приводу ось таких от, так би мовити, змін, так, внутрішньополітичних нашої держави. Давайте далі заслухаємо.
Шановні українці і українки, зараз ще тривають роботи після нічного удару російських ракет і дронів. Масштабний був удар. Енергетика – основна ціль. Тут Росія не змінює свою тактику і досі намагається завдати Україні саме такого болю перед зимою. Важливо, що ми протидіємо, важливо, що є збиття. 19 ракет вдалося збити, серед них балістика. Подавлено також і майже 560 безпілотників, серед яких близько 300 шахеди. На жаль, не все було збито, і працювати для більш сильної ППО – це пріоритет номер один. Це завдання надзвичайно складне, надзвичайно дороге для України та партнерів. Будь-яка країна не витягнула би це самотужки, але ми забезпечуємо Україні ракети для протиповітряної оборони та постійно збільшуємо парк наших систем ППО різних типів. Готуємось до роботи на наступному тижні з нашими партнерами, в тому числі заради більш якісної нашої протиповітряної оборони. Дуже розраховуємо на сприяння партнерів. Сьогодні ввечері за американським часом українська делегація вже має бути в Сполучених Штатах Америки і буде продовжений діалог на основі пунктів з Женеви. Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви. І я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами. Сьогодні ж були наради з Кирилом Будановим, також з Денисом Шмигалем, також з Михайлом Федоровим, також з Павлом Палісою. Кожна з цих нарад про різні аспекти нашої внутрішньої стійкості, ну і, звісно, про ту нашу силу, яка може допомогти правильним перемовинам.
Говорив зі спікером Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, представниками фракції більшості та з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Я розраховую, що парламент України буде працездатним. Є кандидатура на міністра юстиції вже, потрібне і чітке бачення щодо очільника Міністерства енергетики України. Сильна людина потрібна. Попросив парламентарів разом із прем'єр-міністром визначити перелік кандидатур. І ще одне. Будуть нові наші санкційні рішення в розвиток тиску партнерів на Росію за цю війну. І наші санкції, які ми будемо робити фактично спільними з нашими партнерами, щоб світ тиснув на агресора саме так, як це потрібно для послаблення російської здатності воювати. Укази будуть завтра. Наші пропозиції санкцій будуть передані в усі сильні партнерські юрисдикції. Дякую кожному, хто допомагає. Дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні!
Героям слава! Далі також, шановні глядачі, нарешті переходимо з вами так до теми нашого етеру. Вже нарешті ви дочекалися, бачили, що глядачі вже дописували з приводу цього, тож давайте з вами розпочинати. Але перед цим також таке невеличке уточнення того, що у понеділок президент Франції Еммануель Макрон буде приймати Зеленського в Парижі, щоб обговорити умови для справедливого та міцного миру в Україні. Ось такі от зараз лунають заяви, а тим часом, знову ж таки, видання The Guardian дописує про те, що Путін знову влаштував Трампу кремлівські гойдалки. Знаєте, в них там то гаряче, то холодно. Дуже все це емоційно, психологічно в них відбувається. Тож давайте, звичайно, з вами обговоримо ці новини. Адже нелегітимний президент країни-агресора РФ Владимир Путін зацікавлений лише в мирі на своїх умовах і не планує укладати угоду, яка гарантує права України як суверенної держави. Про це йдеться в редакційній колонці The Guardian, яку опублікували 28 листопада. Про це, звичайно, всі ми з вами так прекрасно розуміємо, так, судячи з тих дій, з тих заяв, які робить, знову ж таки, безпосередньо президент. Так, недопрезидент, недокраїна Російської Федерації Владимир Путін. Так от, що відомо? Відомо про те, що на думку редакції The Guardian видання, Путін прагне змусити Україну поступитися територіями або через війну, або через угоду, яку просуває президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І на думку видання, Відставка керівника ОП України Андрія Єрмака призведе до уразливої позиції глави української держави Володимира Зеленського. Це зі свого боку робить поступки Путіна ще менш імовірними. У колонці йдеться, що Трамп ризикує виконати брудну роботу, так би мовити, та Кремля, але Україну після 4 років боротьби не можна примусити до цинічного розділу. Європа має швидко надати Києву досить ресурсів для опору, щоб змінити баланс переговорів і захистити право України на справедливий мир. Наголосили так в редакції. Тобто дійсно бачимо, що такі думки з'являються, і знову ж таки бачимо з вами те, що Російська Федерація так в цілому вона залишається при своїй думці, вона залишається при тому, що в цілому вони не готові йти на мир, вони не готові йти на поступки, в них є знову ж таки свої якісь моменти, які для них є принципово важливими. Хоча, знову ж таки, Російська Федерація напала на незалежну суверенну державу, почала тут влаштовувати весь той жах, який вони до сих пір роблять, так, вже майже 4 роки, і вони ще чомусь вважають, що мають право висувати нам якісь свої вимоги. Так, з приводу тимчасово окупованих територій, з приводу кількості нашої армії, з приводу вступу в НАТО і тому подібне. Тобто, дійсно бачимо те, що Російська Федерація і їхній цинізм, він з кожним днем росте все більше і більше. Тим часом вже дещо почала говорити з вами про тему НАТО, і Дональд Туск зробив таку заяву з приводу того, що, далі зацитую його пряму мову, я хочу нагадати нашим союзникам, що НАТО було створено для захисту Заходу від радянської агресії, тобто від Росії, і його основною ціллю була солідарність, а не егоїстичні інтереси. Сподіваюся, що нічого не змінилося. Знову ж таки, таку заяву зробив Туск. Бачимо з вами, що все ж таки такі настрої, знаєте, там відбуваються, переживають подекуди, адже дійсно прем'єр-міністр Польщі зараз говорить про те, що він хоче нагадати, що НАТО було створено для захисту Заходу від радянської агресії, тобто безпосередньо від Російської Федерації. І його основною ціллю була солідарність, основою в цілому, так, а не егоїстичні інтереси поодиноких країн. Тобто, дійсно, ми це прекрасно розуміємо, і хочеться ще й зазначити в цей момент, що нещодавно делегація члена НАТО Угорщина відвідала Росію для зустрічі з Путіним. І тим часом США просувається у перемовинах з Україною, розроблений росіянином Дмитрієвим мирний план. Про який там мир мова йдеться, я думаю, ми з вами, українці, прекрасно розуміємо, так? Ось такі от зараз новини з'являються із приводу того, що Кремль ніяк не заспокоїться і все намагається висовувати свої якісь потреби, так би мовити, так закривати.